Вітаю, шановні. Треба мені буде сьогодні зробити отакий от знак. Це до прес-форми, яку ми колись давно робили. Це повзушка буде в прес-формі. Зараз він там десь пішов на перекос і його підняло, бо він тоненький, тому треба зробити новий. І зігнуло його. Отака от штучка. З торця він виглядає якось так. І тут ще в торці буде маленький конусок, а з іншої сторони там є ще один знак. І вони тут на носику сходяться один з другим, тобто воно оцим конуском центрується оцей знак з там тим, що буде з іншої сторони. Цю деталь колись робив не я, бо в нас тоді не було ще вирізного ерозійного верстату. Тож ми його зробили з квадратом, щоб можна було його поставити однією стороною і потім розвернути на іншу. Зараз я би вже зажимав свій оцей поворотний механізм, який дозволяє розвернути, але оскільки колись ми робили так і знов зробили заготовку, тож я зараз поставлю його, верніше вже поставив його на вирізний верстат, прив'яжу, знайду паралельність, виріжу базовий отвір, і від того отвора вже буде йти весь контур, а потім його тільки отут обріжу, коли все буде готово. Тобто виріжу контур, розверну на 90 градусів, обріжу, і ми потім зажмемо і пропалимо в торці оцей конусний отвір маленький. Так, я тільки що його виставив паралельність, мається на увазі, верстат торкнувся в двох місцях, визначив, під яким кутом воно стоїть. Зараз я поставлю індикатор і проїду зверху, подивлюся, чи вона десь вгору не задерта. Можливо, треба буде її виставити рівніше. І тоді вже буду прив'язувати і вирізати. Так, їдемо ще раз. Видно, так? Тобто я паралельність виставив, воно їде строго по верху циліндра.
Але так воно криво. Тож зараз я цими підстроєчними винтами виставлю паралельність осі XZ. І тоді можна приступати до роботи. Так, ну що ж, виставив. Все гарненько, можна різати. Так, вирізав я одну сторону. Відійшов у нас отакий от камертон, якщо би була ручка, можна би було його використовувати, але вилізла така неприємна штука. Тобто тут центровка заглибоко і оцей конусок не вийде. Тому, скоріш за все, що я зараз його таки виріжу так, як воно має бути, і ми на лазерній зварці цей носик заваримо і пропалимо вже так, як має бути. Так, заварили ми оцей знак, віддали на лазерну наплавку. Покажу, як воно гарненько виглядає від лазерної зварки. Тобто тут плюс в тому, що <clears throat> нема термічної дії, не відпускається, не втрачається твердість. Присадка, яку вони використовують, тої ж твердості, яка і оцей основний матеріал. В принципі, там присадок є багато різних, можуть і наварити пуансон для штамповки 60 одиниць твердості. Тож, такий от гарний результат. І тепер треба ще поставити і вирізати з цієї сторони. Так, перевстановив деталь іншою стороною. Зараз вивірю кут, під яким вона стоїть, і запущу другу установку. Ну, мається на увазі, ще й прив'язка, звичайно, буде. А потім ще треба буде на ерозії пропалити там такий маленький центр. Так як він там оцей знак буде дуже тоненький, Десь приблизно отак, то я виріжу спочатку одну сторону, а потім другу сторону, щоб вона відпала, буду різати звідси сюди, щоб тут залишалося хоч трохи тіла, щоб оця частинка не вібрувала. А далі вже коли піде чистова обробка, тут вже напор промивки значно менший, і воно не буде ним так трясти. Ну, принаймні я на це сподіваюся. Виготовлю електрод для того, щоб зробити оці скруглення, які мають бути на цьому знаку, бо воно тоненьке, їх там і не фрезернеш, воно там все буде дрібіжати, тож я зроблю електрод, в ньому таку радіусну канавочку по формі оцього знака, і вже електродом пропалимо ці скруглення на оцьому знаку, ви далі побачите. От такий от получився електрод. Ця верхня поверхня не буде працювати, тобто я її зробив чорнову, а працювати буде тільки оця каналка, яка нам зробить радіус на самому цьому знаку. І ще один електрод для того, щоб зробити в центрі оцього знаку отвір конусний для центровки з відповідною другою стороною, на якій буде отакий виступ, в принципі, в формі оцього електрода. Ну, далі знову ж таки все побачите.
Так, от така от голочка, можна <laughs> аналіз крові з пальця брати. Так, тут в мене вилізла несподянка, я не врахував, що будемо палити безпосередньо в повзушці, тому цей виступ нам буде заважати, треба буде його зараз сфрезерувати. Слава Богу, EROWA дозволяє поставити в те саме положення і по координатах ще раз то фрезернути. Знак вже заштифтований, щоб не провернуло. Тому отак ми його і будемо палити в повзушці. Для прив'язки по Z розвернули трошки електрод, щоб він торкнувся оцієї рівної частини без оцього кута, щоб десь там, можливо, якийсь заосенець, ще щось, щоб не дав нам похибку, а прив'язка була тільки від цієї рівної частини. Одна сторона зроблена. Зараз його розвернемо, перештифтуємо і зробимо з іншої сторони.
Ну і процедура голковколювання. Треба пропалити оцей конусок, відповідно, його будемо палити, будемо пробувати і відповідною другою частиною, як вона сідає, і міряти щупами зазор між оцими деталями, щоб воно фактично сіло 0 в 0 і не болталося, щоб не було зміщення ніякого. Ну, а це повзушка, яка повинна зійтися з нашим знаком. Тобто в тій формі оцей повзун ходить в одну сторону, а оцей знак, який ми робимо, в такому самому повзуні в другу сторону. Тобто в дві сторони йде розмикання, і оцими голочками воно там центрується. Пропалили вже до кінця. Оцією частиною ми пробували, щоб воно все сідало і змикалось. Тобто в 0 в 0, щоб там не було ніякого зазору, щоб між оцим не заходила пластмаса і не залило оцей отвір. Так, було з тим трошки бавітки, але все вийшло гарно. На жаль, не зможу вам показати роботу цієї форми, бо форма їде до клієнта. Тож на тому буде все. Дякую, що дивились. Отакі от у нас цяцьки.